Чи можна виміряти рівень кровожерливості? Наскільки сильне в людини бажання бачити гори задубілих трупів, стертих в пил будинків, знищених дерев і клуби чорного диму замість чистого повітря? Точних одиниць вимірювання, на жаль, не існує, але приблизно порахувати можна. Більш як третина росіян схвалили би ядерний удар по Україні. Такі результати соціологічного опитування російського Левада-центру. Частка прихильників ядерної ескалації стала рекордною за весь час війни. Як з'ясували соціологи, десять відсотків респондентів однозначно підтримують ядерний удар, а ще двадцять чотири відсотки вважають його доцільним. Про новий виток кровожерливості росіян поговоримо у черговому випуску проєкту «Локшину замовляли». Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Інсигнії – зовнішні символи влади, статусу чи посади. В Україні це, зокрема, булава. А от у російських можновладців у руках дуже природньо би виглядав інший набір. Оцей чудовий набір. На мій погляд, мотузка і мило ідеально доповнили би імідж будь-якого високопосадовця чи пропагандиста. Найбільше ці предмети пасували би кремлівському людожеру. У нього стовідсотково почесне перше місце. Але й головному упирю наступають на п'яти його не менш кровожерливі однокурсники. Очільник слідчого комітету Росії Бастрикін, який учився разом з Путіним у Ленінградському університеті, останнім часом чи не щодня генерує малогуманні меседжі. Зокрема, пропонує повернути смертну кару, аби поповнити держбюджет.
Трехразовое питание,
Триразове харчування, двогодинні прогулянки.
двухчасовые прогулки.
Я собі не можу дві години дозволити погуляти, у мене немає часу на це.
Я себе не могу два часа позволить погулять, у меня нет времени на это. Иногда пообедать не успеваю.
Іноді пообідати не встигаю. Медичний огляд, включно зі стоматологом.
Медицинский осмотр, включая стоматолога, не болят у него зубки.
Чи не болять у нього зубки? А ви знаєте, у скільки обходиться утримання одного засудженого в місцях позбавлення волі?
А вы знаете, во сколько обходится содержание одного осужденного в местах лишения свободы?
тридцять тисяч рублів на рік на одну людину.
тридцать тысяч рублей в год на одного человека.
Помножуючи на всіх, хто перебуває в місцях позбавлення волі довічно, це колосальний бюджет.
Умножаем на всех, кто находится в местах лишения свободы пожизненно, это колоссальный бюджет.
Людожерство – це не завада для творчості. Окрім переслідування опозиції і росіян з антивоєнною позицією, Бастрикін активно генерує поетичний контент. У нього навіть є сторінка на порталі Стихи точка ру. Раніше, за даними видання «Медуза», Бастрикін творив під псевдонімом Станіслава Струнєвського. Ось один із його шедеврів, присвячений Навальному.
Опять Навальный сел на сутки, наши мрачные рассудки познали горечь и печаль.
Знову Навальний сів на добу, і наш похмурий розум пізнав гіркоту і печаль, адже він – наш символ, наша сталь.
Ведь он наш символ, наша сталь. Как будем жить мы без него, найдем ли путь, где так светло, найдем ли Яндекс кошелек, как в темной ночи огонек.
Як будемо жити ми без нього? Чи знайдемо шлях, де так світло?
До речі, за даними російського видання «Сота», ініціатором убивства Навального був якраз цей самий Бастрикін. Голова слідчого комітету Росії ненавидів його через низку антикорупційних розслідувань опозиціонера.
Покупаем наручные часы за три миллиона рублей. Я бы очень хотел, чтобы Следственный комитет Александр Иванович, который любит публично там, значит, меня где-то попласкать и даже однажды писал про меня стихи, пояснил нам все-таки.
Купуємо наручний годинник за три мільйони рублів. Я б дуже хотів, щоб С К і Олександр Іванович, який любить публічно мене пополоскати і навіть одного разу писав про мене вірші, пояснив нам все-таки, цей годинник – це корупція?
Эти а, часы — это коррупция. Это чей-то подарок незадекларированный.
Це чийсь подарунок незадекларований?
Может быть, это был а, вещественное доказательство.
Може, це був речовий доказ?
Что с двадцать третьего аж августа двадцать третьего года вакантно местечко Ваньки Каина, Пригожина, который великолепно подходил на эту роль по всем параметрам, убит Путина.
З двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року вакантне містечко Ваньки Каїна, Пригожина, який чудово підходив на цю роль, убив Путін. Містечко залишилося вільним.
Местечко осталось свободным.
Каїн – це хитрий і заводний правдивий садист, наділений інсигніями всемогутності і вседозволеності.
Ванька Каин хитрый, заводной такой правдивый садист, наделенный инсигниями всемогущества и вседозволенности.
Єдина людина, здатна зайняти Ванькине, пригожинське місце – це Бастрикін, який теж патологічний людожер і теж вміє чітко ловити народну хвилю.
Единственный, кто способен занять это Ванькино, это пригожинское место, это Бастрыкин. Он тоже патологический людоед, и он тоже умеет ловить, как выяснилось, народную волну.
Продуктивність Бастрикіна останнім часом просто вражає. Діапазон ідей також. Ось як Бастрикін уболіває за так звану С В О.
Мы нашли, знаете, такую фишку,
Ми знайшли, знаєте, таку фішку, яка призвела до того, що мігранти стали потихеньку залишати Російську Федерацію.
которая привела к тому, что мигранты стали потихонечку покидать Российскую Федерацию. В чем эта фишка заключается?
У чому ця фішка полягає?
Мы стали реализовывать положение Конституции и наших законов о том, что лица, получившие гражданство, должны встать на воинский учет и в случае необходимости принять участие в специальной военной операции.
Ми стали реалізовувати положення Конституції і наших законів про те, що особи, які набули громадянства, мають стати на військовий облік і в разі потреби взяти участь у С В О. Ми понад тридцять тисяч уже відловили таких небажаючих, які набули громадянства, але не бажають стати на військовий облік, поставили на облік, і вже понад десять тисяч направлено в зону С В О.
Мы более тридцати тысяч уже отловили таких нежелающих, получивших гражданство, не желающих встать на воинский учет. Вот. Поставили на учет, и уже порядка десяти тысяч из них направлены в зону специальной военной операции. Нам
Креативність так і пре із Бастрикіна. Заборона нікабу – це мусульманський жіночий головний убір, який закриває обличчя, як спосіб боротьби з терористами. До речі, під час теракту у Крокусі таджики були без масок або балаклав.
Какие перспективы вообще в тоже запрете никабов?
Які перспективи в забороні нікабів?
Потому что это полное закрытие лица.
Тому що це повне закриття обличчя.
То есть
Завдання Держдуми – ухвалити закон, що забороняє те, про що ви говорите.
Вот это задача Госдумы — принять закон, запрещающий то, о чем вы говорите.
Там це заборонено, а тут дозволено.
Там это запрещено, а здесь это разрешено.
Чому? Я не знаю, я не законодавець.
Почему? Я не знаю. Я не законодатель, но я с вами согласен.
Але я з вами згоден, треба терміново все це заборонити.
Надо срочно все это запретить.
очень бы хотелось узнать, когда хороший закон примет наша Государственная Дума.
Дуже хотілося б дізнатися, коли хороші закони ухвалить наша державна дура.
Тандем Сімоньян-Бастрикін надзвичайно плідний. Дійсно, хто має засуджувати убивць, як не ці миролюбні люди?
Нам потрібна не гуманізація правосуддя, а такий термін здався правильним – справедливість.
Нам нужна не гуманизация правосудия, а такой <laughs> термин показался правильным.
Те, про що говорив Бастрикін.
Справедливизация, то, о чем говорил Бастрыкин.
Незрозуміло маленькі терміни за вбивство. Слухайте, вбивство – це найстрашніший злочин.
Непонятно маленькие сроки за убийство. Слушайте, убийство – это страшнейшее преступление, одно из самых страшных преступлений.
Один із найстрашніших злочинів.
Ты жизнь у человека отнял.
Життя в людини забрав.
Шесть лет.
Шість років.
Що далі відстань від Києва за три дні, то креативніші кремлівські пропагандисти. Які ж кровожерливі ці українці.
Нині найактуальнішими затребуваними стають ті самі плани Гіммлера, Геббельса, Розенберга і Гітлера.
Сейчас самыми актуальными и востребованными становятся те самые планы Гиммлера, Геббельса, Розенберга и Гитлера. Зондеркоманды эс эс появились, когда готовили за три дня полностью уничтожить население Москвы.
Зондеркоманди ес ес з'явилися, коли готували за три дні повністю знищити населення Москви. Повністю Москви.
Полностью Москвы.
А від Росії вони планують десять відсотків залишити.
А от России они планируют десять процентов оставить, ну вот рабов более-менее.
Ось, рабів, більш-менш.
Так вот и с нами будут поступать.
Так от і з нами і будуть чинити.
Поэтому никакой пощады нам не будет.
Тому ніякої пощади нам не буде.
А це миролюбні росіяни. Від краплі крові, напевно, готові втратити свідомість. Пропагандисти окреслили свіжі цілі так званої С В О. Так усе було заради унітазів. Шановні друзі, зверніть увагу, як радіо «Комсомольська правда» сором'язливо запікує слово «війна».
Вообще война ведется для того, чтобы в победившую метрополию везли э, возы, значит, захваченным золотом врага, для того, чтобы у нас все было классно, в шоколаде.
Війну ведуть заради того, щоб у метрополію, яка перемогла, везли вози із захопленим золотом ворога, для того, щоб у нас усе було класно, у шоколаді. Вибачте, не розумію, чому досі київська дамба стоїть. Я реально цього не розумію. Ми повинні перейти до позиції найжорстокішого покарання. Слухайте, вони нам утюжать Білгород, ми намагаємося зберегти Київ. Вони не зрозуміють нашого благородства.
Запад сегодня прекрасно знает, что никакое разрешение никаких вооружений военную ситуацию на Украине не переломит.
Захід сьогодні прекрасно знає, що ніякий дозвіл ніяких озброєнь військову ситуацію в Україні не переломить.
И не про Украину речь, и не про защиту никакой Украины.
І не про Україну йдеться, і не про захист ніякої України.
Потому что, еще раз говорю, Украина — это абсолютно списанный товар.
Тому що, ще раз кажу, Україна – це абсолютно списаний товар, разом з її людьми, населенням і все.
Вместе с ее людьми, населением, все, они списаны.
Вони списані.
Мені, чесно кажучи, шкода, що після обстрілу навіть Охматдиту західні партнери не дозволили Україні ще далі бити далекобійною зброєю вглиб по воєнним цілям на території Росії.
Збираються дозволити Зе Се У бити американською зброєю по території Росії на відстані тепер до трьохсот кілометрів. Тобто рівно втричі далі, ніж просто зараз. Іншими словами, так звана повзуча ескалація. Як заявив помічник держсекретаря С Ш А Джеймс О'Брайен, у цьому радіусі знаходяться не російські міста, а російські авіабази, вдаривши по яких можна знизити атакувальний потенціал Москви.
Тож цей набір ідеально підійде і кремлівським пропагандистам. Треба їм краще вчити історію. Юліус Штрайхер – один із найодіозніших пропагандистів Третього рейху, редактор тижневика «Штурмовик» і єдиний з нацистів, засуджений Нюрнберзьким трибуналом за пропаганду, а не за воєнні злочини. шістнадцятого жовтня сорок шостого року, ставши під шибеницею, Юліус Штрайхер кричав нацистські гасла, вітав Гітлера. Ну, нехай Соловйов і Симоньян тоді теж не зрадять своєму кумиру Путіну. Чого уж там. Залишайтеся з нами, аби ніколи не стати жертвою кремлівської пропаганди. Ставте уподобайки і підписуйтеся на наш YouTube канал. Слава Україні!